Жінкам подобаються неконтрольовані чоловіки. От на прикладі навіть розповім, що таке контрольований в такому життєвому. До речі, пишіть коментар, якщо у вас таке було. Ознайомитесь, якщо ви чоловік там, чи жінка, з вами, можливо, таке було, чи з подругами, неважливо. Знайомляться з вами, жінкою маю на увазі, чоловік, десь на пляжі, в кафе, де завгодно, можливо, просто на вулиці. А в цей час ваш так званий чоловік, який є контрольований, він відійшов на якісь там 5 метрів, можливо, за чимось там, за пивком в магазин. І в цей час інший чоловік з вами знайомиться. І той чоловік, який ваш, ніби підбігає, там починає виясняти стосунки: "Це моя баба, що ти тут робиш?" Ледь не до драки і все що завгодно, якийсь діалог іде на повишених тонах. І це показує, що той чоловік, який таке робить, він є контрольований, він вже піддається маніпуляції. Ну, тут навіть не те, що маніпуляції, він піддається впливу ревнощів і іншим маніпуляціям жінок 100%. Тому що жінки люблять неконтрольований. Неконтрольований — це не значить хаос в житті. Це значить вільний в рішеннях, не імпульсивний і вміє контролювати свої емоції, має гарний якісний емоційний інтелект. Передусім, мене звати Олег, я засновник Full Fit School, а також психолог, і про консультації по психології читайте нижче.